Джозеф Едвард Данкан III народився 25 лютого 63 року у місті Такома, штат Вашингтон, США. Про цей період його життя відомо досить мало, лише те, що він жив на ранчо та його батьки були дуже суворими людьми. Свій перший злочин Данкан скоїв у віці 15 років, 78-го року у своєму рідному місті. Тоді він вкрав пістолет свого батька, підстеріг 9-річного хлопчика, відвів його під невідомим приводом у тихе місце, де знущався кілька годин, навівши на дитину дуло пістолета. Однак за цей злочин Дункан не отримав покарання, бо пригрозив хлопчикові, якщо той щось комусь розповість, то дуже пошкодує. Незабаром після свого 16-го дня народження у 79-му році Джозеф викрав автомобіль для особистих цілей, проте поліцейські, які зупинили його за перевищення швидкості, зрозуміли, у чому справа, і заарештували злочинця. Суд засудив його як неповнолітнього до 2 років проживання на виправному ранчо для підлітків, щось на кшталт колонії поселення, недалеко від Такоми. На суді Данкан також зізнався, що з 78 по 79 рік піддав сексуальному насиллю від 6 до 13 малолітніх хлопчиків. Але поліції не вдалося довести це, і тому Данкан отримав лише 2 роки за викрадення. Однак за місцем відбування покарання він був змушений відвідувати психіатра, оскільки поліція все ж таки виявила у нього деякі нездорові схильності. Достроково звільнившись за зразкову поведінку та відсутність дисциплінарних стягнень у 80-му році Джозеф Данкан не змінився. Вже за кілька тижнів після звільнення він вкрав у свого сусіда пістолет і через деякий час викрав за його допомогою 14-річного підлітка, якого кілька днів силоміць утримував у підвалі свого будинку, де бив і завдавав інтимного насилля. Невідомо як, але одного дня хлопчику вдалося звільнитися і повідомити про все в поліцію. Данкан знову був заарештований і засуджений до 20 років ув'язнення. За зразкову поведінку його звільнили умовно достроково у середині 94-го року. Після звільнення Данкан перебрався в місто Сіетл, де влаштувався на роботу і майже 2 роки не чинив злочинів. Лише змінив 3 квартири в різних районах міста. Він купив автомобіль пікап і роз'їжджав по місту. 6 липня 96-го року Джозеф Данкан помітив неподалік від мотелю у Сіетлі двох сестер-жебраків з неблагополучної родини – 11-річну Саміру і 10-річну Кармен, яких пообіцяв нагодувати і дати трохи грошей. Обох дівчат він піддав насиллю, а потім задушив.
Поліція передбачала, що Джозеф Данкан міг возити їх із собою кілька тижнів, оскільки батьки-наркомани довгий час просто не помічали відсутності своїх доньок. Наприкінці літа 96-го року Джозефа Данкана було затримано поліцейськими за розкурювання в одному з передмість Сіетла заборонених речовин. Суд засудив його до тритижневого ув'язнення і, відбувши його, Данкан був звільнений під жорсткіший нагляд, який, однак, не дотримався через поліцейську недбалість. Після цього Данкан перестав перебувати на одному місці і їздив країною, зупиняючись у різних мотелях. У квітні 97-го року Джозеф Данкан підійшов до групи дітей, що грали у місті Бомонт, штат Каліфорнія. Він попросив у них допомоги у пошуках кота, який нібито загубився. Діти відмовили йому. Тоді Данкан, погрожуючи ножем, затяг у свій пікап 10-річного Ентоні Мартінеса та швидко поїхав. Після тижня катувань і насильств Данкан нарешті позбавив хлопчика життя і викинув його тіло на пустирі Індіго, штат Каліфорнія, США. Останки знайшли місцеві жителі 19 квітня 97-го року. Довгий час вбивства сестер Уайт та Ентоні Мартінеса вважалися нерозкритими. 14 липня 97-го року Данкан у стані алкогольного сп'яніння потрапив у аварію на виїзді до штату Канзас. Поліція, яка прибула, звинуватила його в порушенні умов дострокового звільнення і затримала. Суд відправив Данкана назад до в'язниці на 5 років. Проте за зразкову поведінку Джозефа Данкана звільнили через 3 роки, 14 липня 2000 року. Після останнього звільнення Данкан перебрався до міста Фарго, Північна Дакота, США. Майже 4 роки Джозеф Данкан не чинив злочинів. 3 липня 2004 року його затримали поліцейські за інтимні домагання до двох неповнолітніх хлопчиків, які грали на дитячому майданчику в місті Детройт Лейкс, штат Міннесота. Однак йому вдалося вирватись та утікти від них. У березні 2005 року його знову виявили та затримали за цей злочин. Незважаючи на соціальну небезпеку Данкана, 5 квітня 2005 року суддя призначив заставу 15 тисяч доларів за його звільнення. За тиждень заставу за нього вніс багатий бізнесмен, знайомий Данкана. Незважаючи на заборону залишати місто, вже через 3 дні після звільнення Данкан втік у невідомому напрямку. 1 червня 2005 року поліція дала ордер на його негайний розшук та арешт. 15 травня 2005 року в окрузі Кутенай, штат Айдахо, США, Данкан проник у будинок сім'ї Грени з метою викрадення двох дітей – 9-річного Ділана та 8-річної Шасти. При собі у нього був пістолет, скотч, мотузка та молоток. Що сталося достеменно далі, не зовсім ясно, але у результаті Данкан, погрожуючи пістолетом, зв'язав і забив на смерть молотком 40-річну матір Бренду Грене, її 37-річного чоловіка Марка та її старшого сина 13-річного Слейда Грен.
Викравши двох дітей, що залишились живими, злочинець втік. Дорогою він бив та піддавав інтимному насиллю брата і сестру. Якось він підвісив за горло Ділана на дереві і задовольняв себе, спостерігаючи, як той задихається. Проте в останній момент він зрізав мотузку. За розповідями дівчинки, поліція з'ясувала, що весь час втечі Данкан разом з дітьми переховувався у горах штату Монтана. Зрештою, він позбавив життя Ділана двома пострілами з пістолета на очах у його сестри. Останки закопав. Після цього він ще близько 2 тижнів возив Шасту по штату і завдавав їй інтимного насилля, нарешті маючи намір вбити і її. Але 2 липня 2005 року офіціантка одного з кафе, де обідали злочинець і жертва, впізнала його за фотороботом, і поліцейські, що прибули, затримали Данкана. Джозефа Едварда Данкана III було засуджено до трьох різних покарань у трьох різних штатах за свої злочини. Перше судове засідання відбулося у Айдахо 13 липня 2005 року. Звинувачення просило суд засудити Данкана до страти, а самі суди постійно переносились на прохання захисту підсудного. 16 жовтня 2006 року на останньому слуханні справи Данкана він за порадою адвоката пішов на угоду зі слідством і заявив в останньому слові, що визнає себе винним за усіма пунктами висунутих йому звинувачень. Після тригодинної наради за участю присяжних засідателів суддя засудив Джозефа Едварда Данкана до 3 довічних строків без права на дострокове звільнення. Через 3 місяці після винесення вироку в Айдахо у справі Джозефа Данкана розпочався новий судовий процес. Загальний список звинувачень складався з 12 статей. Адвокат відразу зажадав відстрочення судового розгляду, і її було надано. Наступне слухання справи відбулося лише 3 грудня 2007 року. 27 серпня 2008 року після тривалої наради суд присяжних засудив 45-річного Джозефа Едварда Данкана до страти та 3 довічних термінів без права на дострокове звільнення. Однак 15 липня 2011 року справу Данкана почала розглядати чергова колегія присяжних, яка 18 травня 2012 року скасувала вирок про 3 довічних терміни, проте залишила в силі смертний вирок Джозефу Данкану, а також зобов'язала його виплатити велику суму моральної компенсації родичам жертв. З вересня 2012 року Данкан утримувався в камері смертників у в'язниці Терре-Хаут, штат Індіана. Відповідно до документів суду, у жовтні 2020 року Данкан переніс операцію на головному мозку після того, як йому діагностували гліобластому 4-ї стадії. Повідомлення про те, що Данкан невиліковно хворий і відмовився від хіміо чи променевої терапії, з'явилося у березні 2021 року. У листопаді 2020 року медичний персонал Федерального бюро в'язниць оцінив тривалість його життя від 6 до 12 місяців. Данкан помер близько 2:30 ночі 28 березня 2021 року. Його тіло було кремоване.
Шаста Грене у червні 2022 року дала інтерв'ю місцевим газетам. Сьогодні вона мати чотирьох дітей у віці до 6 років. У серпні 22 року Шаста народила п'яту дитину. Її життя повністю присвячено материнству та прогулянкам із собакою в місцевому парку. Жінка працює прибиральницею у сусідньому готелі. Вона описує своє життя як здоровий хаос. Шаста зізнається, що досі не відновилася після пережитого жаху.